Привіт усім, хто дивиться мій канал. Ну що, я в селі приїхала, приїхала в село. Почнемо з цієї красоти, що я перекопувала. Там їх знаходила, там в тому квітничку колись там був. Там ніколи е, я їх не бачила. Ну, копала, знайшла цибулинки. Ось такі гарненькі нарциси получилися. Все по порядку вам покажу. Получились такі нарцисики гарні, ось такі красавчики, тюльпанчики. Ось таке чудо прибилося. Дивіться, яке чудо. Тут є, бігає. Хтось вже підкинув, це молодий кіт. Такий хвостатий, гарний. Мої красуньки на місці. Мусінька, Мурка, всі-всі-всі на місці. Розочки. Розочка ось тут. Це все я ще все приведу тут в порядок. Буду садити чорнобривчики, в мене є. Е, розочка ця жива. Далі ця жива роза бачу. Ця роза жива, що ми садили літом. Ця роза жива. Так, розочки живі. Ось ця роза жива, бачу. Е, папороть виходить. Є. Е, ось ця роза, бачу, жива. Папороть виходить, буде рости. Я дуже рада, що вона виходить, що буде папороть. Я думала, вона не прижилася тут. Це все, я ще тут приведу все в порядок. Тут в мене буде квітник. Мама буде розсаджувати хризантемки. Я тут все засаджу хризантемами. Що в нас по щепах? <clears throat> Ну, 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 ну ти що? Ну, де його діти, а? Все, він тут. Він тут і все. Отаке чудо, отаке чудо, ну чудо чудесне, таке молодюсінький котяка такий ще. Такий хоче гратися, такий гратися хоче, такий красавчик. Хвостатий красавчик.
Чудо. Так, ця розочка я була, е, так палочку засунула. Вона вся жива. Ти чудо таке, ти чудо чудесне, чудо чудесне таке, чудо, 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 чудо. Так, е, персик ось цей живий. Даже він цвів, бачу, квіточки є. Я нічого не обривала, нічого не трогала. Вибачаю, що говорю в носа, трошки сопаю носом. Гайморит. Ця розочка, бачу, трошки жива. <coughs> Ну тут знов все обмерзло. Цього року дуже сильно померзли рози. Ця розочка, бачу, ніби жива. Ось персик цвіте. Звісно, по-хорошому треба було обірвати квіточки, але я не трогала. Дивіться, є квіточки такі з червоненькими і є просто такі. Це, певно, що жіночі і чоловічі. Далі персик цей живий, теж цвіте. Ой! Цей персик не знаю. Поки ми стоїм. Дивлюся, ніби не сохне. Тут попробувала почку на ньому, ніби жива почка. Ось тут. Ніби почечка жива. А не знаю. Не знаю. Думає. Ось цей теж тільки думає. Ще колись цвісти даже має. Так, далі. Горох посходив. Все ось це треба буде поливати, але може дощик буде. Горох посходив. Тут горох посходив. Це в мене лишився ще ось цей п'ятачок. Я вже не докопала, не було в мене <clears throat> часу. Це все, це квіточки сходять. Зійшли, я їх не трогала. Це сливочка. Грибочки. Кому грибочків? <laughs> Ой, буде таке відео сьогодні. Я кажу, я так розстроїлась, приїхала. Ладно. Всім по порядку. Е, горох теж. Е, там горох я купляла. І тут купляла другу пачечку. Дуже погано посходив. Немає. А це горох простий. Зійшов прекрасно. Там, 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 там. Кругом він посходив дуже добре.
Далі редиска, три рядочки. Один рядочок, по-моєму, сосульки, а один рядочок <clears throat> червоної, довгої. Е, тут у мене повинна бути морковка. Морковка. Ось тут радочок і тут радочок. Далі сходи вже бачу бурячок, три радочки. Ця сливочка жива, навіть ось буцім цвіла. Це слива імперіал. Тут квасок посходив, бачу. Ось є. І петрушечка, петрушечка, петрушечка десь теж бачила, вже починає сходити. Ось тут, ось, бачу, починає сходити петрушечка. Ось, де-не-де. Ну, що ж ти тут лазиш? Ну що? Ну покажи ти свою морду таку. Покажи, покажи мордяшку, покажи. Такий молодюсінький ще. Зелене таке. Вже обкусало мені всі руки, вже кров іде. Жаба ти. Ех, трошки цибульки тут є. Йдемо далі. Сьогодні вітер такий. Так, далі. Далі черешня. Черешня жива, вже розвивається. Далі черешня жива, бачу, помаленьку розвивається. Ось. І ось черешня теж, бачу, розвивається. Вишеньки починають цвісти. Ось скільки буде вишнів. Тільки-тільки починають вишеньки цвісти. Черешні вже цвітуть, а вишеньки тільки починають цвісти. Буде дуже багато вишень. Це рання черешня. Її дуже люблять шпаки. Красота така, красавиця. Так, це черешня теж. Груша розвивається, що ми садили. Ще одна груша. Дві яблуньки розвиваються. Значить, все добре. Так.
Далі абрикоска теж розвивається. Бачу, малінка ремонтантна сходить. І тут я садила вже як весною, теж бачу, ось вилазить. Є росточки. Це жовта. Так, ось клубничка помаленьку ця росте. Смородинка. Смородинка. Даже є ось китишки на смородинки. Так що смородинка теж прижилася. Так, йдемте далі, далі, далі. Далі вам покажу тут. Нарцизики вже перецвіли. Нарцизи перецвіли, ожинка розвивається. Ця, ця розвивається, бачу. Ця не бачу, щоб розвивалася. Покамість. І та. Ні, ця ніби розвивається ось внизу. Далі ця ожина розвивається. Дивіться, яка красива вже. Дуже гарна красуня. Йдемте далі. Ось цей персик, що я показувала, що він був такий якийсь ніякий, він так і ніякий залишився, я не знаю. Мені кажеться, що йому все. Ну, не знаю. Може він так... Ну, що ж ти витвораєш? Ну, що ти, жаба, витвораєш? Ось. Жимолості цього року не буде. Ягодок нема. Все померзло. Нема. Цього року жимолості не буде. Хоч було дуже багато е- цвіту на ній. Далі, тут в нас персик розвивається. Є навіть квіточки. Далі тут в нас теж розвивається персик, прижився.
Абрикоска розвивається, бачу. Ця абрикоска розвивається. Черешня. Дуже смачна ця черех, така крупна, ось така здорова, чорна, така. М-м-м, дуже смачна черешня. Ну, вона вже така стара. Я купила щось наподобі, молоді посадили. Так, тут у нас теж ось абрикоска розвивається. І ось тут теж розвивається абрикоска. Так що абрикоски всі, яблуньки всі, груші всі, сливи всі, персики два мовчать. Покамість, не знаю. Будемо ще дивитися, що воно, як воно буде. Покамість так. Ось так гарно цвіте все. Я пою клубничку, перший бугор. Зараз напою, піду, е, залізу в тепличку, буду, посажу перчик. Взяла пару корчиків перчика і посажу капустку. Привезла ще чорнобривчики, ті, що я на, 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 на розсаду садила. Теж посажу чорнобривчики, а з теплиці відео знімлю вам окремо, покажу, як буду йти е, перчики садити. Все, всім удачки, всім пока-пока. Частина перша відео вийшла. Вийде, надіюся, сьогодні. Сьогодні двадцять восьме квітня. Всім пока-пока.